Я ще хотіла, що? У мене морозивко є. Я ще морозивка хотіла. Бо то є файно. Про зубного розповісти. Йой. Що ж там зубний? Вже лякатися чи ще? Я до свого зубного ніяк не дойду. Так. У мене кавун є. Йой, той там прикол ще. Що там? Кавуном? Новітній метод видалення цих пломб з допомогою кавуна. Чи що там у тебе відбулося? Запатентуй, не забудь. Це ще не цей невідомий метод, поки ніхто не запатентував. Кабачків 5 зібрала, кавун куплений. О, уже цікаво. Зібрались якось 5 кабачків, кавун і стоматолог. <laughs> А кавун куплений. <laughs> Що? Ну, що ти так розказуєш? І інтрига така, інтрига, думаю, ну. Що ж то там буде? А кавун так куплений. Де. Халепа. Все зрозуміло. Я розкрила цю справу. <laughs> Кавун куплений. <laughs> Виявила все в копійку.